Кося, зі звуком все ок?
Зі звуком все ок.
Працюю далі. Катруся, усміхнись, не хвилюйся, все, давай, питай. Діти, що?
А, о, а, потім зразу.
Чому вона є оберегом? Поясніть, будь ласка.
Казки. Якщо хоче хтось вірити в ці казки, я можу вам розповісти ці казки.
Звідки сьогодні ви черпаєте натхнення?
Мені здається, що я займаюся ляльками зараз, тому що я не догралася в дитинстві.
Які вміння та навички потрібні, щоб створити таку красу?
Це те, що в тебе всередині, і воно просто із тебе все виходить. Ні, ну якщо треба, якщо треба довше, я буду щось довше казати.
Привіт, подкаст «Котики!» На вас чекає мега позитивний та колоритний випуск.
Адже у нас в гостях талановита майстриня народних промислів Людмила Павлова.
Пані Людмила вже багато років виготовляє унікальні українські ляльки.
Пані Людмило, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий день, я дуже рада вас бачити.
Пані Людмило, скільки всього ляльок ви виготовили за своє життя і чи пам'ятаєте ви перший свій виріб?
Справа в тому, що я е, не можу пам'ятати першої ляльки, тому що це, по-перше, було давно. І якщо згадати з дитинства, то навіть бабуня вчила робити якісь лялечки з кукурудзи. Тому рахувати ті теперішні ляльки сучасні, ну, дуже багато.
Чимало ваших авторських ляльок виготовлені з природних матеріалів. Розкажіть детальніше, що це за матеріали та де ви їх знаходите?
Так, е, свої ляльки я здебільшого виготовляю з природних матеріалів. Що таке природні матеріали? Це те, що у нас є навкруги. Це є солома, це є дерево, це є сухе листя, сухі квіти, кукурудзяне листя, може бути тканина, це також природні матеріали. Тому любі, з чого от ви бачите вироби, вони все зроблені, тут нема, скажімо, таких штучних матеріалів, які ми називаємо якісь синтетичні, так? Вони всі природні. От, лялька з кукурудзяного листя, лялька з соломки, лялька е, з тканини, е, на основі, наприклад, кукурудзяного початка всередині, або всередині маківка, або всередині якісь трави сушені. Безліч матеріалів. Взагалі в природі роблять, ви бачили, може, в Карпатах, коли були, там виготовляють із сира коники сирні. Це також іграшка з природнього матеріалу.
Давайте поговоримо трішки про ляльку-мотанку. Спілкуючись з однолітками, ми зрозуміли, що далеко не усі діти розуміють її призначення. Чому вона є оберегом? Поясніть, будь ласка.
Якщо дуже далеко в далеку нашу історію зазирнути, Лялька-мотанка виникла понад тисячу років тому назад. І в ті часи в Україні християнство не було. Це ще дохристиянська лялька. Це до того часу, як похрестили Україну. У нас було язичництво. Це люди поклонялися якимось оберегам, от камінцям, якимось статуям. Вони вважали їх магічними, що достатньо їх про щось попрохати, чи до них звернутися з якимись дарами. Їх е, всі будуть виконані бажання. Але з того часу ми вже в язичництво не віримо. Ми віримо в щось інше. Наша країна стала хрещена. І тому зараз потрібно сприймати сучасну ляльку-мотанку як традиційну українську ляльку, але сучасну. Тому вірити, що ти там, хтось тобі наворожить там на щастя, на долю, на гарну погоду, на заміжжя, на багато грошей. Я думаю, що це вже в минулому, або казки. Якщо хоче хтось вірити в ці казки, я можу вам розповісти ці казки. Але сприймайте зараз нашу лялечку просто як сучасну сувенірну ляльку, яка представляє Україну. Ви ж їздите, наприклад, подорожуєте по інших країнах, і ви бачите, що є ляльки, там у Франції є французька лялька, чи бачите десь по інформації, там в Японії японські ляльки.
Так.
А це наша українська на основі нашої ляльки-мотанки. Ви знаєте, що таке мотанка, від чого починається це слово? Звідки воно?
Ну, так.
Так.
Це від слова мотати, так? Це означало, що брали тканинку, намотували, намотували, прив'язували. Ще інша, вона називається вузлова лялька, тому що лялечки не шиті голкою. От тому вона мотанка, там не застосовується голка. Не йдеться про її вбрання зовні, яке вже декоровано. Якщо саму простеньку лялечку взяти, вона просто намотана, тканинка примотана, вузликом зав'язана, тому вона мотанка або вузлова лялька.
Ви додаєте в свої вироби сучасні елементи чи намагаєтеся зберегти їх традиційний вигляд?
Звичайно, всі майстри, які працюють на основі нашої культури української історичної, ми дотримуємося тих традицій, традиційних наших методів і матеріалів виготовлення. Традиційно виготовляти мотанку без використання голки, не клеїти її, не приклеєна чимось, а намотана. Це вже збереження традицій. Якщо мої лялечки з соломи чи з кукурудзи виготовлені з того листя, це є вже збереження традицій. Звичайно, що е, побачити ті ляльки з кукурудзи або з соломи, які існували сто, двісті, триста років тому, ми не можемо. Чому?
Тому що їх просто немає. Вони не збереглися. Вони є дуже нетривалі використ... збережені. Їх дуже важко зберегти. Тому що воно крихке, воно може намокнути, воно може згоріти. А в нашій історії безліч таких різних ситуацій, що не сприяє зберіганню таких крихких речей. Тому, звичайно, вони всі сучасні. На основі моїх бачень сучасні.
Зовнішній вигляд ляльки та її вбрання ви придумуєте заздалегідь чи образ з'являється безпосередньо під час роботи?
Ну, дуже цікаве запитання в тому, що різні художники працюють по-різному. І є художники, які малюють свою майбутню якусь витвір, свою лялечку в тій уяві, які вони собі уявляють на папері. А потім з того паперу вже утворюють в життя його, перетворюють. Я якось звикла працювати зовсім інакше, я не можу наперед передбачити, що буде. Я в загальному собі уявляю, що якщо це соломки, це буде ось таким віночком, чи от таким, у неї буде таке вбрання, чи таке приблизно. Тому що кожний матеріал, який береш в руки, він сам тобі підказує, що з нього може бути. От, наприклад, беремо тканинку якусь дуже тоненьку, м'якеньку. Вона буде дуже така повітряна, з неї щось таке легеньке. І не складеться в тебе якась спідничка такими якимись фалдочками, складочками, як хочеться. Тому мої ляльки, образ, вже завершений образ, з'являється поступово в ході роботи. Навіть я зазвичай залишаю свою роботу на столі з тим, щоб з тією її зовнішнім виглядом, як то кажуть, переспати, і на ранок подивитися, чи все те, що я собі забажала, втілила. І дуже часто я її переробляю. Чи доробляю.
А які вміння та навички потрібні, щоб створити таку красу?
<laughs> Мені важко відповісти, тому що Тут потрібні навички у всьому, в плетінні, в шитві, вишиванні. Ну, як то кажуть, знаєте, коли є дві руки правих, не дві лівих, а дві правих. Оце і вміння. Ну і в першу чергу я би сказала, що це є талант.
В яких куточках світу ваші ляльки прославляють Україну?
За роки мої лялькарства, навіть не скажу, в яких вони куточках світу, тому що я дуже часто буваю на міжнародних ярмарках, фестивалях за кордоном, представляю Україну з народною творчістю, з традиційною, з нашою традицією лялькарства. І, ну, багато, багато, не знаю.
Виготовлення ляльки – копітка праця. Скільки часу ви витрачаєте для створення однієї красуні?
Ну, це по-різному. Це все залежить від, по-перше, підготовки матеріалу. Якщо ми візьмемо, наприклад, таку солом'яну, солом'яну лялечку, таку от велику красуню, то, по-перше, ви бачите, що вона виготовлена з соломки, з рівнесенької. А якщо ви ще уявля, уяві, уявите собі, що я цю всю соломку вирощую в себе на ділянці, а це є озиме жито, яке треба сіяти, от, власне, зараз в цю пору сіється жито. Через зиму на весну воно росте, на початку літа воно починає зацвітати, я його тоді зжинаю, сушу, ріжу, складаю. В мене готовий є матеріал, тому що такого я ніде не піду куплю. А якщо йдеться про якісь тканини, я пішла в магазин, придбала тканинку, і це вже час набагато скорочений, так? Це все залежить від матеріалу.
Мені от цікаво, якими ляльками бавилася в дитинстві Людмила Павлова.
<laughs> Я якусь першу лялечку я не пам'ятаю. Мама казала, що це була в ті часи в радянські, це дуже далеке, це надзвичайно далеке дитинство було. І були такі пластикові якісь, гутаперчі ви називали їх, такі пупси такі голі, великі, я його не пригадую. Но дуже добре пам'ятаю, що мені, коли виповнилося десять років, мені подарували таку німецьку лялечку з таку уліплену, таку фарфорову, велику, таку в гарному платічку. А в проміжку, ну, щось не пригадую. І тому мені здається, що я займаюся ляльками зараз, тому що я не догралася в дитинстві. Може бути.
Звідки сьогодні ви черпаєте натхнення?
Воно і не тільки сьогодні, воно і вчора, і позавчора, і я сподіваюся, воно буде і надалі. Це те, що в тебе всередині, і воно просто із тебе все виходить, це що є. Неможливо створити художнику от просто на рівному місці сісти, от я зараз якийсь там такий зараз шедевр зроблю, утну щось таке. Ти робиш те, що хочеш. От хочеться мені, я побачила якісь бажання, я роблю з кукурудзяного листя. Воно має свою структуру, і матеріал кожний має свою якусь техніку, як він викладається, як з ним працювати. Трошки надоїдає зробити, там, зробивши п'ять-десять якихось лялечок. Я хочу перейти до вишивки. Я починаю вишивати, оздоблювати якісь інші лялечки. Це така зміна творчості.
З якою метою ви виготовляєте свої ляльки? Якої подальшої долі ви бажаєте своїм виробам і мистецтву в цілому?
По-перше, я їх виготовляю, тому що мені їх хочеться, я їх так бачу такими. І мені надзвичайно приємно, коли знаходяться люди, люди, які також в захваті від тих робіт, які я зробила. І я розумію, що це я знайшла такого самого людину, подібну до мене, якій це подобається. І це як нести таку красу. По-перше, я розумію, що це є традиції наші, традиційна лялька українська, це є частина нашої загальної культури, і треба показувати не тільки нашим всім українцям, і також за кордоном, що Україна є, що вона є надзвичайно багата, у нас є надзвичайно глибокі традиції наші українські. Ну і щоб це лялька, іграшка, це завжди насолода споглядання, це якийсь затишок в домі. І мені хотілося, щоб через покоління в майбутньому наші діти, наші онуки е, зрозуміли оце нашу е, традиційність таку, і наші українські традиції несли подалі і розвивали. Без розвитку нічого не може бути. Звичайно, що воно з кожним поколінням розвивається вище і вище. І бажаю, щоб цілий світ відкрив для себе ось таку нашу дуже гарну і цікаву Україну.
Що ж, нехай ваші мрії здійсняться.
Дякую.
А ви, друзі, напишіть, чи виникло у вас бажання створювати таку красу?
До нових зустрічей! Бувайте!